Так, доброго дня під моїм підписникам і глядачам. Збираю я часник Любашу на відправку посилочки. Ось замовили в мене крупненького часничку. Он збираю пакунки. Фракції такі різненькі. І залишається, кому треба, у мене такий посадковий часничок. Ну, я б сказала, що він чотири, чотири плюс. В основ, в основному четверочка. Ось отакий часничок. Ну, четверочка чотири плюс. Можна так сказати. Сажу я собі отакий часничок Любаша. Але так як я його копаю вручну, дуже багато у мене надрізаного залишається. А на їжу ж мені багато стільки не треба, тому я його тоді зубці відбираю. Ну, да, чотири, чотири плюс. Отакого часничка в мене багато. Кому потрібно, пишіть, я залишу номер телефону на Viber. Ось, та тут зубчиків скільки. Тут по, по п'ять, по шість зубчиків. Є по чотири. Смотри, який часничок. В основному по п'ять зубчиків у головці. Я залишу номер телефона, просто крупний часничок уже весь розпродали, залишається оце четверочка. Та ну да. чотири, чотири плюс. Ну да, четверочка залишається. В основному четверочка в мене йде часник, це залишився. Може, де п'ятерочка буде і шестерочка, але в основному четверочка залишається. Крупненьке то я зараз повідправляю, весь порозбирали. А залишається четверки, я так думаю, ну, достатньо ще. Так що, кому потрібно, на посадку сорт такий. Ми його садимо собі на, в основному на продаж цей сорт. Часничок. Ще сусідам, сусіди попросили, не знаю, що в них там за часник був в цьому році, казали, весь погнив. А що за часник міг погнити, я не, не дуже, звісно, розумію, ще сусідам пороздавали трошки. Ну, сусідам безкоштовно, як по-сусідськи. Ой, завжди тримаємо гарні відносини. Тому не шкода, можна і дати. Тим більше їм небагато треба. Люди садять тільки собі поїсти. Так що, кому потрібно, замовляйте часничок, сорт Любаша. В наявності ще достатня кількість. Хто не встиг купити, фракція залишається чотири чотири плюс.
Номер я залишу під відео. Розпродаємо. Кому потрібно, телефонуйте. Так що всім гарного дня. А по поводу, раз, хто дивиться з моїх підписників, відправляю я, пакую посилочки. Трошки прихворіла, не було можливості. Зараз все бігом пакую і вам полуничка все прийде, все відправляю. Так що всім гарних, гарних вечорів, днів. Всього найкращого.